Брате, вставай, брате, іди. Треба дійти. Знаю, що важко, що сил вже немає, але цей шлях нас не зламає. Спрага дістала, піску повні очі. Ми ж протримались від самої ночі. Духом ти сильний, його не зламати. О, ти ж почув знову вихід гармати? Друже, не бійся, то наші працюють. Легший відхід нам гарантують. Як ти, дружище, і скільки бач пальців? Ох, і вложили за ніч ми засранців. Брате, ти чуєш, як чуєш мене? Знай, через тиждень, наче мине. Добре, що далі за нами прихід. Ну, незначний в голові буде слід. Братику, в нормі, легким обійшлося. Нумо, хутчіш, до своїх прорвемося. Добре, братішка, ось бачиш той дім?